Відкривай посилочку вже свою. Що тут, Ясемін, повинно прийти?
Барбі.
Барбі. Давай тобі допоможу, я вже трішки відкрила. Так. О, щось видно. Ану, витягуй. Так, це нам не треба. Ой, підожди. Зараз візьмемо, відкриємо. Давай, відкривай, відкривай. А ну покажи.
А,
Покажи, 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 покажи. Підожди, підожди. О, нічого собі. Ух ти. Оце Барбі.
Hadi açalım.
А ну давай, підожди, підожди, давай так ще подивимось. Давай відкриємо. Так, де відкривається?
Bir bakalım.
Ага, ось тут.
Да?
Ось підожди, давай тобі допоможу. Ой. Отак. Ось з цієї сторони така коробочка. Це Барбі займається йогою. Так. Так, а як нам її вийняти звідси? Підожди. Отак. Опа.
Bak руки hareket edelim. Hay.
Щаслива, Ясемінча?
Hadi açalım.
Так, підожди, давай і тут заклеєно все.
Otur şurada takacağız.
Підожди, зараз. Зараз, зараз.
Bak покажи тут.
Що там таке? І там. Угу. Підожди. Ось тут. Ого. Оце Барбі заклеїли. Так, де ще? Де ще? А, ось тут ще тримається. Ого.
І собачка.
І собачка. Ой. Нічого собі. Там з цієї сторони.
Ну,
Де тут?
отут надо, может.
Отак, а ну, де ще? А боже, а ще й тут ось за ноги. Так. І тут, і тут. Опа, а ну. Так, боже мій, десь іще тримається.
Шач.
А за що ще тримається вона тут?
Arkanda çünkü.
Ой, упала. Так, половина Барбі. Що тут ще приклеєно? Ого, нічого собі, це
Що?
Оце прив'язали Барбі.
Ну що, ма?
Це
Ama kafanda çıkar.
зняла. Да, оце ж бачиш тут ще щось.
Що?
І ще до голови. Ого, одну обрізала. Ще одна. Подожди.
Sen mi yiyorsun?
Угу. О, ну бачиш, собачка у нас прив'язаний.
Чому так ти?
Отак. Зараз ми й собачку звільнимо. Опа. Такий собачка.
Так. А тут що у нас таке? І тут зараз виріжемо. Так. А це що таке? Ой. Опа.
Мам, тобі тут. Ой.
Зараз. Так, давай. Може, заберемо?
От надо открыть.
Що там? А. Розкриєш сама?
Так.
Так, а ось тут що?
Так.
Угу.
Как надо, покажу?
Ну, як треба? Це куди?
Так.
Собачці сюди всувати? Ось тут дірочка, я бачила, є.
Да. Да.
А ну. Отак?
Да.
А це ось дивись, ось якась хмаринка. Теж привіт.
Ні, ну
А, це показується просто, що треба робити.
Я так.
Давай це заберемо.
Мам, дивись. Ля-ля-ля-ля.
Покажи, покажи. Давай ці коробку сюди в сторону заберемо.
Так Такое.
Так, і підожди.
От не можна. О, мам, дивись. Şimdi ata. Bak. O. І
Так. О, бачиш, яка Барбі? А ну покажи.
Bekle.
І собачка.
Bak і отак можна. Дивись. Bak.
Угу.
Aa, bir şey yapacağım. Bak. Şöyle. Şöyle.
Так. Це тепер Барбі твоя буде займатися йогою, фізкультурою, зарядкою. Так, Ясемін?
Да. Отут що покаже.
А ну, поки подивись, що там. Інструкція якась чи що це таке показують. А ну.
Отут покажи.
М.
Угу.
Бачиш, показують, куди натискати треба.
А, Отут ото є.
Бачиш? Угу. Світиться під кофтинкою неї. Ось. Отак.
А,
Так.
а я не знала.
Ручки їй повернемо.
Bekle. Отут, отак делают.
Угу. Ось бачиш же ж, показується. Сюди натискаєш і музика.
O zaman отак делают. А как надо? Як надо делать?
Як треба? Ось так, дивись. Так. Ось дивись, ось так ось і треба. Ось тобі ж показується.
Ama oturmak
Дивись ось. Інструкція. Ну, не, то не важливо. Хочеш, хай сідає, не хочеш, хай не сідає.
От.
Так. Ось.
Şöyle değil mi?
Так, дивись. Барбі сидить, займається йогою. Отак. О. І музика для медитації. Ще раз. <laughs> Ясемін.
Çok güzel.
Дуже гарно. Таку ти хотіла саме?
Я pembe хотіла.
М.
І а я
А, там різним кольором воно світиться.
Так.
А рожева ще який є колір? Покажи. А, блакитний, блакитний і зелений.
Başka renk нема.
Угу. Дивись. А ну давай подивимось. В неї ніжки крутяться, вони такі резиновенькі.
І
А ручки і ручки резиновенькі ось оці. Крутяться всі сторони можна.
І отак давай.
І ніжки можна ставити, як хочеш.
Bakayım. А шорт можна?
Отак.
А, можна шорт. Ну я не хочу.
Так, бачиш, штанці в неї такі для заняття спортом.
Да.
А собачка? Давай собачку подивимось.
А, отак можна, дивись, мам. Бо oturdu ya.
Так. Ага.
Şimdi böyle yaptım. Böyle.
Так.
Ama собачка надо так. Покажу. Так. Надо. Вот так надо собачки.
В ручки брати.
Да. Как надо?
Отак от ручки поверни.
А?
Ручки поверни їй.
А.
Давай, ось дивись. Отак ми об твою ножку обіпрем.
Ты делают.
Так. Ой, тримай, лялю. Так. Ось так собачку покладемо. Так, ближче тоді.
Может,
Ой,
Ну. Не будет.
Не хоче він, собачка у нас лежать тут. А ну, сильніша ручка тут згинається в неї. Чи ручки ля.
Ні.
Отак давай. Може, буде ось так триматися. Ось дивись. О. Отак тримається. Тепер ось сюди якусь можна хмаринку таку, яку хочеш.
Я хочу Sepetini soydum.
А ну давай, вибирай, яку ти хочеш.
Sepetini soydum, domatesi soydum, ey yalanı koydurdum. Duma duma dum, kırmızı dum. Bu.
Давай.
Угу. Все. Ось так Барбі буде сидіти з собачкою і займатися медитаціями своїми, йогою.
О, ой. Ну, собачка вот так будет.
Так, собачка там?
И ото можна. Sinirli olunca bu köpek otu takıyoruz. Üzüldüğü zaman bunu takıyoruz. Mutlu olunca bunu takıyoruz. Tamam mı?
Добре.
Soğan da sinirli.